Росія заплатить високу ціну за окупацію українського Криму. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив президент Петро Порошенко. За його словами, вже півсотні країн у світі запровадили санкції проти Росії у відповідь на анексію Криму і незаконне захоплення українських моряків поблизу Керченської протоки. За 5 років країна-агресорка збідніла на 150 мільярдів доларів. Зараз, за словами глави держави, остання надія Путіна втримати в своїх руках окупований Крим – це зрив українських президентських виборів. І грошей для цього в Кремлі не шкодують. Але вони не допоможуть, впевнений Петро Порошенко.
Виборчі дільниці будуть забезпечені вільне волевиявлення громадян відповідно до всіх європейських стандартів. Вибори будуть чесними. Від цього залежить доля держави. І ніхто, і нікому не буде дозволено ці вибори зірвати. А ті, хто буде загрожувати інтересам держави, держава має достатньо інструментів для того, щоб навести в країні порядок.
Путіну доведеться піти з Криму, в цьому переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, Кремль вже відчуває такий фінал історії з захопленням українського півострова, тому прагне переселити в Крим якомога більше росіян.
Вони з одного боку витіснюють нелояльно до окупантів населення, це кримських татар, етнічних українців, і з іншого боку вони завозять сотнями тисяч, і дійсно різні експерти називають від 500 до 1 мільйона людей, яких Росія вже поселила в Криму. Вона так намагається, йдучи з Криму, залишитися там на півострові.